Дональд Трамп вважає Володимира Зеленського поганим хлопцем, який підштовхує світ до ядерної війни, пише газета New York Times із посиланням на радників американського президента. Пряма мова. Радники кажуть, що Трамп роздратований як Путіним, так і президентом України Володимиром Зеленським. Однак особливу ворожість він насамперед відчуває до лідера країни, в яку вторглися. Трамп неодноразово говорив помічникам, що Зеленський – це поганий хлопець, який підштовхує світ до прірви ядерної війни, йдеться в публікації видання. Також зазначається, що президент США схильний більш шанобливо ставитися до Путіна, хоча інколи й висловлює своє розчарування. Трамп раніше вважав, що заяви про його дуже-дуже хороші стосунки з президентом Р Ф допоможуть швидко покласти край війні в Україні. Проте пізніше на власному гіркому досвіді дізнався, якими є межі американського впливу, пише газета.